Добрий день, це канал Ел.тяга. Сьогодні побалакаємо про те, як і чим треба міряти внутрішній опір елементів живлення, а також чим ні в якому разі не потрібно міряти внутрішній опір. Є багато різних елементів живлення, але в них у усіх є певні характеристики. Наприклад, такі як вольтаж, їхня ємність та внутрішній опір. Ми зараз беремо елементи живлення 18650 літій-іон. Якщо будемо розглядати їх, то у нас виходить, що напруга цих елементів від 2,7 до 4,2 вольта. Ємність їхня може бути різною десь від 2 до 3,5, так, щоб воно адекватно працювало. Та є внутрішній опір. Елементи діляться на високотокові та низькотокові. Що це означає? Якщо ми беремо низькотокові елементи, то це означає, що розряджати елемент можна тільки низьким током. Такий елемент може віддати 2, максимум 3 ампери, так, щоб він не перегрівався і так, щоб він працював довго і не накрився. Також є високотокові елементи, які можуть віддавати великий ток, і в цих елементах навіть з одної банки можна розряджати великим током. Якраз таки оце, яким током можна розряджати елемент, залежить напряму від внутрішнього опіру того елементу. Бо якщо внутрішній опір елементу великий, то елемент починає грітися. Цю характеристику внутрішнього опору можна виміряти. Її можна вирахувати за допомогою заздалегідь відомого опору, амперметру та вольтметру. Але про це я розповім в інших роликах. А сьогодні ми побалакаємо про ті прилади, які можуть виміряти внутрішній опір елементів. Сьогодні я покажу вам два прилади і порівняю їх, їхні показники, скажу, яким приладом з них можна міряти внутрішній опір, а яким ні. Дешеві прилади, які розраховані вимірювати декілька показників одразу, то, скоріш за все, буде не дуже точно. Наприклад, оцей прибор LitoKala Lii 500. Він доволі популярний і він вимірює зразу декілька характеристик. Це ємність елементу, напругу, він вміє заряджати, розряджати і заміряти внутрішній опір. І хоча він заміряє внутрішній опір, він робить це дуже-дуже неточно. От, наприклад, оцей прилад, він розрахований тільки для того, щоб заміряти внутрішній опір. Він не вміє заряджати і не вимірює ємність. Давайте спочатку я увімкну цей прилад, і ми поміряємо ці елементи на внутрішній опір. Ну, декілька з них. Зараз ми вставимо два таких елементи і два таких елементи. Глянемо, які показники в нас покажуть на цьому приборі. Але зразу хочу сказати, хоча й кажу, що він міряє не точно, але для заміра ємності та зарядки батарейок цей прибор є незамінним. Давайте почнемо робити заміри.
Вставляю один елемент. Тут зверху у нас написано, скільки вольт на цьому елементі. Друга строчка зверху показує, скільки ампер годин увійшло в цей елемент в мікроампер годинах. Знизу у нас написано час, скільки пройшло з тих пір, як я його поставив на зарядку, і справа написаний внутрішній опір. От якраз внутрішній опір нам і потрібен. Цей прибор показує, що у цього елемента внутрішній опір 20 міліом. Але якщо ми його виймемо і вставимо ще раз, то, як бачите, цей прибор показує, що в цього елемента вже 24 міліома. 4 міліома – це дуже великий розбіг для точного заміру. Тому я й не рекомендую міряти цим апаратом. Є ще один момент, який я вам покажу трошки пізніше. Давайте подивимось далі. Вставляю ще один елемент. У нас переключилось на двойку, тобто другий елемент. І ми бачимо, що він заряджений на 4,15 вольта та внутрішній опір у нас 16 міліом. Якщо вірити цьому прибору, просто з глузду з'їхати, настільки вони високотокові, і вони дуже-дуже хороші, якщо вірити цьому елементу. Але ми перевіримо на іншому приборі, який показує точніше, і подивимось, чи правду він каже. Спробуємо вийняти цей елемент і вставити ще раз. Як бачите, було 16 міліом, а стало 22 міліома. Це дуже великий розбіг для того, щоб правильно оцінити свої елементи. Це я відставлю трошечки в сторонку. Заміряємо перший. В третій слот вставляємо його і бачимо, що у нас 21 міліом. І вставимо ще один. Дивимось. А цей показує 20 міліом. А тепер давайте поміряємо ці ж елементи, але на приладі, який розрахований для виміру внутрішнього опору. Перший показує 24 міліоми. Витягуємо перший, включаємо апарат. Він показує на екрані зверху внутрішній опір, а знизу вольтаж, який зараз є на елементі. Під'єднуємо елементи, дивимося, скільки покаже наш прибор. Цей прибор показує, що внутрішній опір у нас 24 міліома. Якщо ми від'єднаємо елемент і під'єднаємо його ще раз, то він знову покаже 24 міліома. І скільки б ми його не від'єднували, не під'єднували, він показує одинакові показники 24 з половиною міліома. Другий елемент, я його від'єднав, під'єднав, показує зараз 27 міліом. Давайте поміряємо його на іншому приладі.
Тепер показники з Yr1030+. Він показує 24,5 міліома, що вже не співпадає з показниками Lii 500. Ну добре, давайте поміряємо, скільки він покаже на оцих синіх елементах, бо я точно знаю, що вони ніякі не високотокові. Lii 500 у нас показує, що оцей елемент в третьому слоті 24 міліома. Давайте поміряємо через Yr1030. І так, Yr1030 показує, що цей елемент 72 міліома. 72. Це дуже багато. Це точно уж не високотоковий елемент. Точно. І як бачите, розбіжка в показниках дуже велика. Якщо ми під'єднаємо ще раз, ми теж побачимо 72 міліома. І ще раз, третій раз. Теж 72 міліома. Тобто цей прибор показує однакові показники. Якщо я вставлю його знову в Lii 500, то він покаже 21 міліом. Це дуже велика розбіжка, просто катастрофічна. І у нас залишився третій елемент в четвертому слоті. Lii 500 показує, що в ньому 20 міліом. Давайте ще раз витягнемо, вставимо. 23 міліом. Ну нехай 23 міліома. Витягую, перевіряю його іншим приладом. Yr1030 показує, що в ньому 83 міліома. Перевіряю ще раз. 83. Як бачите, цей прибор він набагато точніший. І його показники не скачуть. Тільки б я не під'єднував, показники плюс-мінус однакові до сотих міліома. Тому я би довіряв саме Yr1030+. Є ще декілька схожих приборів для цього, але насчет внутрішнього опору не довіряйте, будь ласка, приборам, які виміряють зразу декілька параметрів. Ну уж точно не Lii 500. Його можна використовувати як добру зарядку, його можна використовувати для заміру ємності елементів, для зарядки елементів, але тільки не для заміру внутрішнього опору. Бачите, якби я збирав електровелосипед і зараз вирішував, які елементи використовувати, в мене були б оці елементи і оці елементи, і якісь іще там високотокові, то Lii 500, скоріш за все, показало б одинакові результати на всі три елементи. Хоча оцей елемент зовсім не годиться для зборки електровелосипеду. Цей годиться тільки якщо ми збираємо велику батарею з великою ємністю, тоді він потягне. Високотоковий елемент, звісно ж, годиться, але прибор Lii 500 LitoKala вам не покаже, який саме з них високотоковий. Скоріш за все, він показує дуже середні результати.
Тому якщо ви збираєте собі батарею, або вам просто знадобилося заміряти внутрішній опір, то знайдіть десь схожий прибор для заміру внутрішнього опору. Саме для цього спеціалізований прибор, який заточений конкретно на цю дію. І він зробить вам заміри так, як вам треба, і ви не пошкодуєте. Так чи інакше, я не кажу, що цей прибор поганий, він хороший для своїх нужд. Так же, як і цей. Якщо ми беремо Yr1030, то він не міряє ємність і не заряджає елементи, тому він дуже вузьконаправлений. А Lii 500 він і заряджає, і заміряє ємність, і тут є 4 слоти. Він дуже корисний, дуже удобний. Але в нього є недоліки, які треба учитувати. Тому ссылочки я залишу на обидва ці прибори, а ви вже самі вирішуйте, який вам саме потрібен. А з вами був канал Електротяга. Я тільки розпочав, заходьте на мій канал. Ви знайдете тут багато корисної інформації по електровелосипедам. До скорої зустрічі!